В нас супер пропозиція. Карнавальні дитячі костюми від е, бренду Lidl та бренду Disney. Е, В лоті представлено дев'ять крутезних гарнезних костюмів. Е, Ціна лоту тисяча триста п'ятдесят гривень, ціна кожного сто п'ятдесят гривень. Е, Представлені костюми як для хлопчиків, так і на дівчаток. Ось таке гарне левенятко велюрове буде в лоті. Е, Також е, костюм Супер Маріо, навіть вусики є до нього. Е, Костюм пожежника, е, штаніки, ось така гарна кофтинка. Е, Все воно йде на дуже класних липучках, з аксесуарами. Також в лоті представлений дуже крутий костюм поліцейського з різними аксесуарами класними. Е, Знаменитий на весь світ е, костюмчик е, від знаменитого мультику Ніндзяго. Ось такий червоний. І навіть іде до нього маска, така крута. І костюмчик ще супергероя. Ось тут такі поролонові прикольні вставки. Ну і для маленьких принцес краса. Ось такий гарний костюмчик, е, платічко голубеньке з блискітками, дуже яскраві гарні аксесуари до нього. Е, Багато деталей можна зняти. І ось такого плану так само йде е, дуже класне платічко, тільки вже біленьке. З вишивкою ось такою гарною, паєточки на шлієчках. Ось такі от фантики-бантики знімаються. Е, Представлені в розмірах один-два роки один костюм, три-чотири роки один костюм, чотири-шість років один костюм, п'ять-шість років три костюма і сім-вісім років два костюма. Звертайтесь до наших менеджерів, заробляємо разом!